Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті навушники Philips. В цих навушниках не працює один динамік, а в іншого динаміка зламане кріплення. Воно, як ви можете бачити, залите термоклеєм. Знімаємо амбушури та розбираємо динамік. Цей динамік виявився справний, тому розбираємо другий. Ну а тут проблема очевидна. Власник намагався відремонтувати динамік самостійно, і в нього щось пішло не так. Відкусуємо дріт та зачищаємо контактні майданчики. Також треба зачистити та залудити дріт. Роблю це за допомогою запальнички та леза. Навушники виявилися не в дуже охайному стані, тому протираю їх спиртом. Можете побачити, як багато бруду на ватному диску. Не забувайте тримати своє обладнання в чистоті. Прибираю залишки припою та термоклею з контактних майданчиків. Підігріваю трохи феном термоклей, щоб його було легше прибрати. Заміряю опір динаміка, щоб впевнитися, що він справний. Тепер наношу флюс та припаюю дріт. Тепер треба відчистити залишки флюсу та зібрати динамік. Тепер займемося кріпленням.
Клеїти буду за допомогою суперклею та соди. Проклеїли тріщину клеєм, тепер насиплемо цей жолобок соди та заллємо все суперклеєм, щоб утворився моноліт. В принципі, можна провести цю операцію за допомогою епоксидної смоли. Склеїлось все доволі міцно, тому можна збирати навушники. В принципі, якщо пофарбувати, то шов буде зовсім непомітний. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, а ми побачимося в наступному відео. Бувайте!